Ми з вами знаходимося на тактико-спеціальних навчаннях сил та засобів Міністерства внутрішніх справ України. Дійсно, масові навчання, задіяно біля півтори тисячі людей, якщо бути точним, тисяча триста. Саме тут всі ці навчання не випадково, вони проходять в усіх прикордонних областях нашої держави, з злагодженою роботою Національної поліції, Де Ес Ен Ес, Нацгвардії. Саме так повинна була працювати наша держава у дві тисячі чотирнадцятому році, тому що ми з вами розуміємо, що будь-який наступ, будь-яка окупація починається з дестабілізації всередині держави, з роботи Де Ер Ге. Тут а, саме те, що тоді не вистачало, і такої спільної командної роботи, і, напевне, ніхто не був готовий, ніхто нічого не очікував, тобто не вистачало рішучості і досвіду командирів. На сьогодні ми бачимо, що все прекрасно відпрацьовується, найближчі дні буде продовжуватись. А також це відпрацьовується, як я вам сказав вище, в прикордонних областях нашої держави. Ну, а паралельно у нас також будуть проходити і військові навчання. Вчора було засідання Ради національної безпеки і оборони. Діємо згідно нашого плану. Так, так що нікого не боїмось, без паніки, все під контролем. Якщо є запитання до нас, до когось з нас, будь ласка.
Так, колеги, е, оскільки не, не видно, хто тут хто, е, давайте по одному запитанню від е, українських і від закордонних ЗМІ, я не знаю, наприклад, ай сі ті ві є запитання у вас? Чи, чи, ну, чи піднімайте руки, будь ласка, ваше запитання, дівчина, да, в капюшоні. Телеканал Рада.
Я прошу вибачення. Можна трішечки ближче підійдіть, будь ласка, я не чую.
Трошки голосніше.
Ми сьогодні е, подивилися, як працюють наші підрозділи, і таке питання.
Ага.
Е, чи означає це те, що влада всерйоз розглядає можливість заворушень всередині країни?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, ми з вами розуміємо, що сюрпризи, а, такі, в лапках сюрпризи, можуть бути в будь-який момент. Ми повинні розраховувати на свої сили. А, ми розуміємо, що такі речі можуть бути без попереджень, тому найголовніше, щоб ми були до усього готові. І саме це відпрацьовується. Готові до будь-яких кроків з будь-якої сторони, з будь-яких кордонів. Я думаю, що наші фахівці, наші команди, міністерства, наші військові а, На дуже серйозному рівні. І саме цей рівень вони сьогодні і продемонстрували. Будь ласка.
Да, е, ваше запитання, будь ласка, представтеся тільки.
Um, my name's Deborah Hayes from Sky News in the U K. Mister President, do you believe that there will be a new Russian invasion of Ukraine this week? And are you preparing for Russian airstrikes on Kiev?
Е, Треба переклад.
Дякую вам за запитання. Я пере-, переклад потрібен, мені здається, для, для наших е, глядачів, які нас бачать. Питання було в тому, чи віримо ми, що найближчу, найближчий тиждень буде е, глибока ескалація з боку Російської Федерації, чи готуємось ми до цієї ескалації. І що ще було? Все.
Ну, це основне, да.
Це основне. Ну, я можу, в принципі, повторити е, ваше запитання, повторити.
Це переклад.
А, переклад, окей, please. Відповідь щодо вашого запитання. Ми повинні, як держава, розраховувати на себе, перш за все, розраховувати на своїх військових, перш за все, розраховувати на своїх громадян. І повинні бути готовими в будь-який день. Я вважаю, що на сьогодні в інформаційному просторі забагато інформації щодо глибокої повномасштабної війни з боку Російської Федерації. Навіть вже кажуть відповідні дати. Ми розуміємо про всі ризики, розуміємо, що ці ризики є. Якщо є якась у вас чи у будь-яких людей додаткова інформація щодо стовідсоткового вторгнення, починаючи з шістнадцятого числа в стовідсоткового вторгнення Російської Федерації в Україну, давайте, будь ласка, нам цю інформацію. Ми працюємо в щоденному режимі, отримуємо інформацію від нашої розвідки. Ми, в принципі, вдячні всім за допомогу, вдячні іншим розвідкам інших а, держав. Також окремо працюємо і на дипломатичному рівні, спілкуємося щоденно з керівництвом різних держав, різних а, лідерів різного рівня. Тому що вважаємо, що дипломатичний шлях – це єдиний шлях щодо деескалації і, в принципі, деокупації. Мені здається, я забув, що ви повинні перекладати. Да?
Так, тоді коротко.
Окей.
Uh, as a state, we have uh, to rely on ourselves, on our forces, armed forces, on our citizens.
You can trust.
Uh, but unfortunately, today there are a lot of uh, wrong information in mass media sphere. That is why if you have any proved information about uh, Russia intervention in, into territory of Ukraine, please inform us. We work uh, twenty-four per seven.
So, yeah, it's shortly.
We, we have, yeah, I, we mean that we have to be ready each day, and it, it began not yesterday, it began in two thousand fourteen. So we are ready, and that's why we are here, and that's why you see how, how our team work. Box.
Mister President, if I could follow up, you say wrong information.
Uh, please, please, uh, please, please name, name yourself first of all.
I didn't say wrong. The translation was wrong. I didn't say the word wrong information.
So could you tell us, sir, in English, the entire world is watching right now.
I, I, I said I said different information. I said.
Do you disagree with the American assessment of the current situation?
<clears throat> Що стосується, чи погоджуюсь я з інформацією з боку а, Сполучених Штатів Америки і з інформацією інших партнерів, ми беремо до уваги всю цю інформацію. Ми вдячні за інформацію, але ми ще раз повинні чітко аналізувати всю цю інформацію, готувати, готуватись до будь-яких ризиків. Translate.
Sir, sir, you said you're translating.
I- I'm sorry, we take into account uh, all information we get, but we have to analyze this information firstly.
Just a second.
My question is not that. My question is, do you disagree with the American assessment? Right now, the U S Embassy is removing some staff from Ukraine. Countries around the world are watching. Sir, do you disagree with the American assessment that this is an imminent invasion?
Я не можу а, підтверджувати чи не підтверджувати, те, погоджуватись чи не погоджуватись з тим, що ще не сталося, слава Богу.
Не погоджуюсь.
Поки що повномасштабної війни в Україні на сьогодні немає. І я як президент повинен говорити зі своїм суспільством, а, маючи відповідну реальну інформацію. Я говорю, що ми отримуємо багато різної інформації з багатьох джерел. У нас також є розвідники. Я не вважаю, що розвідка України працює поганіше за розвідку інших держав. Ми аналізуємо ту інформацію, про яку говорите ви. Якщо можна чітко мене перекладати.
Mhm. We can't agree or disagree with any information uh, because we only get information and analyze this. And we also work on this.
Very simply, in English, sir, do you believe Russia plans to invade your country next
Uh, excuse me, excuse me. You, please, please.
It's not simple way. That's why I can't answer you very simple. You understand? It's not. It's not. It's not simple. It, it, it can be each day, like I said previously, bet, uh, uh, from from the very beginning. We didn't believe it at the very beginning of, of the war on the east on the east of our country at in two thousand fourteen. That's why. That's why I'm now. I I, I have to ana- analyze all the information which we have. We have a lot of information because we are on these borders. It's our borders. It's our territory. You, you know, I have to speak with our people like, uh, uh, you, you know, like, like a president and say people truth and the truth that we have different information. And now the best friend for enemies, that is panic in our country. And all this information that helps only for panic.
Doesn't help us. That's it. Thank you, sir.